Про обстановку у Харківській області, а саме на Куп'янському напрямку, ми будемо говорити далі із офіцером відділення комунікацій сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Віктором Петровичем. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Ваша бригада уже давно в районі Борової стримує росіян, і, як пише Інститут вивчення війни, росіяни наступальні операції активізували в районі цього населеного пункту. Що можете про це нам розповісти?
В принципі, це, скажімо, така історія постійна. Вони постійно активізують, потім їх розбивають, потім вони, ну, деякий час затища, ну і потім знов активізують бойові дії. Тому, в принципі, ситуація особливо, скажімо так, не змінилася ще з того часу, як ми прийшли сюди, на цю смугу, це вже півтора роки, вже скоро два роки буде, як тримаємо смугу оборони на Харківщині. Єдине, що реально змінилося, це використання техніки. Використання техніки закінчилося з їхнього боку з квітня цього року. От, і, по суті, вони останні там півроку використовують суто малі штурмові групи.
Але от цього тижня і на Запорізькому напрямку росіяни пішли в штурм з бронетехнікою, і на Краматорському ми спілкувалися з бійцями, теж говорять, що були спроби бронетехніки. Навіть на Покровському напрямку теж були спроби рухатися з бронетехнікою. У вас поки нічого не міняється в цьому напрямку, тільки піші групи.
Ні, наразі тільки піші групи. Ну, навіть є участки, на яких ми деякі, скажімо, участки фронту відштурмуємо, відштурмовуємо, відновлюємо свої позиції. Тому, ну, така ситуація наразі. Наразі. Можливо, вони надихнуться і також підуть колонами.
Угу.
Ну, в принципі, досвід є. Якщо, скажімо так, після Бахмутської кампанії, де не використовувалися особливо техніки, після цього потрапила наша бригада на Куп'янський напрямок, і тут пішло дуже багато техніки, то спочатку це було, скажімо так, в новинку. Зараз вже відпрацьовано все настільки, що коли йде колона там з двадцяти одиниць техніки, її фактично за кілька годин розбирають, вона, ну, так, щоб доїхала прямо до позицій, ну, можливо, там один-два якихось БТРи проскочать десь до позиції, але переважно більшість колони розбивають ще на підході. Тому, ну, Буде техніка, це якби можливо навіть буде приємніше і е, краще для нас.
Угу. Так, от ми говорили з офіцером із Запорізького напрямку, те саме вони відбивали, власне, цей штурм на бронетехніці. Він каже, ну навіть нам так краще, тому що за п'ять, за, за кілька кілометрів до позицій вже почали їх бачити, почали їх нищити, і там ніхто, в принципі, сильно нікуди не доїхав. Днями, до речі, на сторінках вашої бригади з'явилося відео з ураженням ворога на мототехніці, тобто мотоцикли нікуди не діваються. Ми зараз людям покажемо, як це виглядало. Мотоцикли у вас досі в тренді, так? Погода не впливає на їхнє використання.
Ну, скажімо так, це ж трішки давніші кадри, тобто це тижні, нам, мабуть, два тому було.
Угу.
А зараз пішли трішки дощі, я не знаю, наскільки будуть мотоцикли актуальні, ну, буде важче на них пробиратися. Ну, але все одно вони час від часу їх там використовують для якоїсь логістики, для того, щоб підскочити на позиції. В принципі, ну, скажімо так, якщо це позиція, там, наприклад, кілометра два до ел бе зе, да, то, в принципі, це може бути логічний транспорт для використання. Якщо, ну, в якості штурмової групи вони посилають мотоцикли, ну, то це вже трішки е, ну, самогубство, скажімо так, тому що е, це такий нестабільний транспорт, і, в принципі, його також не те, щоб надзвичайно складно уразити еф пі ві дроном, якогось, якоїсь переваги він особливо не дає.
Угу.
Якщо коли йшли бехи, то хоча б якась беха могла підскочити, там багато десанту на цій броні, то, ну, скільки на мотоциклі, двоє, <laughs> дві, дві людини, ну, не особливо. Їм набагато легше йти непоміченими посадками якимось там, навіть коли посадки по лисі, все рівно там між гілля якось ховатися, дрону все одно важче помітити людину між гілля, скажімо так.
Угу.
Ну, наразі ефективності саме штурмової не видно в мотоциклах, а логістична, ну, логістична, певна раціональність є в цьому.
А загалом із зміною погоди, чи фіксуєте ви зміну російської тактики? Упадає листя, більше туманів стає. Тут є, знаєте, і свої плюси, і свої мінуси для оборони.
Ну, в принципі, вони стараються користуватися дощовою погодою, туманною погодою для того, щоб просуватися. Тоді, звичайно, треба більше уваги з боку безпосередньо піхотинців для того, щоб контролювати, чи нема нікого. Ну, в принципі, дощ закінчується, все рівно вилітає пташка і все рівно перевіряє всі там закуточки для того, аби їх виявити. Тому, ну, єдине, що змінилося з цими штурмами малими групами. Те, що коли йшло сто чоловік, їх легко було знайти і, відповідно, легше уразити. А коли йдуть по двоє, то їх важче знайти, тому важче уразити і треба довше їх шукати.
Угу.
От в чому якби проблема.
Пане Вікторе, дякую вам дуже за розмову, дякую за те, що приєднуєтеся до наших ефірів, але передусім за те, що бороните Україну. Це був Віктор Петрович, офіцер відділення комунікацій сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ви знаєте, що підтримувати десантно-штурмові війська можна і варто на всеукраїнській платформі «Друзі Д Ш В». Адреса сайту зараз на екрані, також ку ар-код, який веде на підтримку саме сімдесят сьомої бригади. Однак на платформі «Друзі Д Ш В» можна обрати будь-яку бригаду десантно-штурмових військ і оформити такий щомісячний донат. Ви будете точно знати, що обрана вами сума цього місяця, наступного і ще далі піде на підтримку наших десантників та десантниць.